Добрий день, мене звуть Андрій, я головний технолог підприємства «Пожмашина». Підприємство займається виготовленням, обслуговуванням і ремонтом пожежної спеціалізованої сільгосптехніки. З компанією «Aramis» ми працюємо вже десь близько року. Придбали комплекс лазерного розкрою. Він включає в себе лазерний верстат, систему зберігання і завантаження листового матеріалу. Верстат наш закритого типу з лінійними енкодерами, столами, джерелом IPG. Потужність джерела 4 кВт. По-перше, Aramis – це український виробник, сервіс теж український, вигідні умови оплати і стислі терміни постачання самого обладнання. Також можливо проконсультуватися, подивитися на роботу даного обладнання на підприємствах саме в Україні. Даний комплекс лазерного розкрою розширив наші технологічні можливості, повисив продуктивність. На даній системі розкрою задіяна мінімальна кількість операторів, які забезпечують, по суті, замкнутий цикл виробництва. Ми повністю задоволені співробітництвом з компанією «Aramis», можемо рекомендувати своїм партнерам, друзям. «Aramis» допомагає економити гроші, час.